Агентство здійснює моніторинг різноманітних галузевих та регіональних програм у сфері енергозбереження та енергоефективності. І тут просто обраховано в регіональних програмах кількість заходів, вжитих за рік в цій сфері, вісімнадцять тисяч заходів. А також тут вказано один з для нас найважливіших показників роботи цієї сфери економіки, це саме економія природного газу. Тут вказано, починаючи з дві тисячі десятого року, п'ять і сім мільярдів метрів кубічних. В першому півріччі дві тисячі тринадцятого року це майже один мільярд. Приблизно стільки ж буде і за результатами другого півріччя. Тобто тут ми вже прогнозуємо цю цифру. Ну і в середньому один з показників – це як здійснюється, ви знаєте, що ця галузь практично державою не фінансується, її розвиток, розвиток в основному здійснюється за рахунок інвестиційних коштів. Тому іноді ми користуємося таким показником, як закладені, допустимо, в бюджеті кошти, як вони співвідносяться з залученими інвестиційними. От на сьогодні вивели такий середній показник: на одну гривню державного бюджету залучається е, близько двадцяти гривень інвестиційних коштів. На сьогодні спільно з нашими регіонами агентством підготовлено чотириста дев'яносто проєктних пропозицій на загальну суму близько один і три мільярда гривень. Це пропозиції, це фактично робочі проєкти, які заплановані здійснювати протягом чотирнадцятого і п'ятнадцятого років. На ці цілі в державному бюджеті у нас кошти на тринадцятий рік, на чотирнадцятий не виділялись, але нами заплановано використання коштів, які надійшли у вигляді траншу від Європейського Союзу. Кошти першого траншу – це триста двадцять чотири і вісім мільйона гривень. І на сьогодні в Україну надійшли другий і третій транш, сумарно це ще сто сімдесят три і три мільйона гривень. Це говорить про те, що робота агентства в цьому напрямку була дуже високо оцінена Європейським Союзом, і тому більш легко проходили переговори про надання другого і третього траншу, і на сьогодні вони вже в Україні. Як ви знаєте, Україна як член енергетичного співтовариства має певні зобов'язання перед цією організацією разом з іншими країнами. Тому тут робота здійснюється з точки зору виконання різноманітних директив Європейського Союзу, що стосується саме галузі енергоефективності, енергозбереження та відновлюваних джерел енергії. Тому тут окремі результати, так би мовити, цієї саме європейської нашої роботи. А це, по-перше, приведення нашого законодавства з точки заметру, з точки зору розробки технічних регламентів до європейських аналогів. Тут показано, що на сьогодні вже два потужних регламента вже нами затверджено. Це побутові електричні холодильники та побутові пральні машини. І в роботі знаходиться, це у вигляді проєктів, ще три напрями – це маркування телевізорів, кондиціонерів та лампи світильників. Інший слайд. Тут ви бачите основні цифри проєкту плану, національного плану дій з енергоефективності до двадцятого року. Так би мовити, тут, ну, цей план вже представлявся, зараз він е, завершується стадія погодження, залишилось буквально пару потужних міністерств, це, на яких базується цей план, це Мінінфраструктури і Мінпромполітики.